Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом морквяного торту. Це неймовірно смачний торт, особливо він must have на столі в осінній період. Він дуже вологий, м'який, ніжний, ароматний і неймовірно ніжна начинка. Отож, для цього нам потрібно: збиваємо яйця з цукром. Я буду користуватися технікою, можна також це все зробити і міксером звичайним. Після того, як яйця взбилися, змінюємо насадку вінчик на силіконову. Додаю сюди рослинну олію, я використовую соняшнику без запаху, рафіновану. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу відео на 4 мовах, а також в кінці відео буде карта рецепту. Починаю замішувати на низькій швидкості, поступово додаючи моркву. Морква у мене вже терта. І допоки змішуються всі вологі інгредієнти, в мене є час для того, щоб подрібнити горіхи та зробити мікс сухих інгредієнтів. А саме, борошно змішую з содою, розпушувачем, мускатним горіхом та корицею. Ось так. Та додаю горіхи і сухий мікс. Як всі інгредієнти змішалися, наше тісто готове. Достаю вінчик, тобто свою силіконову насадку, та перекладаю тісто у форму, в якій буду випікати. Розрівнюю по поверхні добре. Розміри форми залишу в описі під відео. І буду випікати в попередньо розігрітій електричній печі до 180 градусів. Корж випікався 20 хвилин, вже пропікся, зубочистка суха. Та дивіться, який він виходить ніжний, пухкий. А послухайте, який він вологий.
Далі залишаю його до повного охолодження. І допоки охолоджується бісквіт, в мене є час, щоб приготувати начинку та декор. Для цього мені потрібні апельсини, яблука, моркву, яку я нарізала ось такими слайсами. Це піде на декор, цукор, желатин та вершкове масло. Желатин заливаємо холодною водою і залишаю для набухання. Далі з апельсину потрібно зняти цедру. З апельсину знімаю цедру одразу на пательню, на якій буду карамелізувати яблука та декор, тобто слайси моркви. Знімаю гарно цедру всю. Декорувати я хочу слайсами карамелізованої моркви. На мою думку, це буде дуже гарно, щоб декор доповнював саме вміст торту. Нагадую вже вкотре, що цедру ми збираємо тільки помаранчеву верхню частинку, не торкаючись ось цієї жовтої частинки, яка всередині, тому що вона гірчить. Один і другий апельсин. З цих апельсинів, з яких я зняла цедру, потрібно вичавити сік. Використовуємо все до останньої краплі. Далі сік наливаю у пательню. Додаю сюди цукор та починаю все прогрівати. І допоки прогрівається апельсиновий сироп, у мене є час, щоб почистити яблука та нарізати їх шматочками. Коли сік апельсину закипає, перемішуємо та проварюємо до тих пір, поки розчиниться весь цукор. Нам потрібен, щоб утворився ось такий апельсиновий сироп. Додаю сюди слайси моркви та проварюю їх трішечки, карамелізую в цьому сиропі. Яблука нарізаю маленькими шматочками. Моркву потрібно занурити повністю в цей сироп, щоб вона набрала такого апельсинового смаку. Довго робити це не потрібно, щоб морква не розварилася та не розлізлася, не розпалася. Нам потрібно тільки, щоб вона трішечки карамелізувалася та набрала апельсиновий смак. Все разом за часом це займає приблизно хвилини 3-4. Далі моркву виймаю та викладаю на паперовий рушник. Ось яка вона виходить гарного кольору, проте досить м'яка, еластична. І продовжу нарізати яблука шматками. Яблука, нарізані шматочками, відправляю в сироп.
Будьте обережні, щоб в начинку не потрапили ось ці перегородки, які є в яблуці, тому що це буде неприємним бонусом в нашій начинці. Тушкуємо яблука до тих пір, поки вони не стануть зовсім м'якими. Якщо яблука у вас дуже солодкі, тоді можна додати ще сік лимону. Якщо апельсини не дуже соковиті, тоді додати трішечки води. Коли яблука закипають, накриваю зверху кришкою, щоб вони рівномірно та одинаково протушкувалися. Періодично кришку піднімаю та помішую. Не забувайте, що яблука також соковиті і будуть мати свій сок. В кінці скажу, скільки повинно вийти начинки. Начинка майже готова. В мене є час, щоб розрізати бісквіт на коржі. Я ось собі намітила, розрізаю навпіл і підготую до перемащування. Дивіться, який він м'який, що ніж просто топиться всередині. Навіть не потрібно сильно натискати. Все дуже легко-легко. З боків також трішечки підправлю, щоб було більш рівномірний вигляд. Хочу вам показати, який цей морквяний бісквіт виходить у розрізі. Дивіться, який гарний. Видно шматочки горіхів, моркву, а також вкраплення спецій прянощів. І він дуже-дуже ніжний. Дивіться, який він м'який. Це найсмачніший морквяний бісквіт, який я коли-небудь куштувала. Бачите, натискаю лопаткою. Яблука вже м'які, проте ще тримають форму, не розвалюються, не перетворилися в пюре. Потрібно, щоб вони були ось так напівпрозорі. Далі для більш вершкового смаку додаю сюди вершкове масло. Тому що апельсин має досить насичений смак, а вершкове масло більш зробить його ніжним, врівноважить цей смак. А також додаю сюди напухший желатин. Вимикаю вогонь. І за рахунок того, що ця суміш гаряча, желатин швидко розчиниться. В лічені секунди желатин повністю розчинився і наша начинка готова. Перекладаю начинку в тарілку та відправляю в холодильник, щоб вона повністю охолола. Основні заготовки на наш торт вже готові. Нам залишилось приготувати тільки крем і зібрати торт. Торт я буду перемащувати сирним кремом. Для цього беру крем-сир типу Філадельфія. Беріть будь-який, який вам подобається. Маскарпоне, сир маскарпоне. Додаю сюди вершки жирністю від 33%.
а також цукрову пудру. Далі все збиваю в крем. Ось такий крем виходить. Повинен бути досить щільним, щоб витримати навантаження самих коржів та начинки. Коржі завжди випікаю ось так одним прошарком, щоб їх можна було розділити чи кільцем вирізати. Якщо ви будете випікати їх висоту, є ризик того, що, по-перше, всередині не пропечеться, по-друге, під час того, як ви будете розрізати, частинки горіхів та ось ці смужечки моркви можуть розрізати, розірвати, пірвати вам розріз. І, тобто він буде нечіткий, а сам корж в кінці кінців може просто розвалитися, тому що цей бісквіт надзвичайно ніжний. Отож, бісквіт готовий, начинка готова, крем готовий. Переклала в кондитерський мішок, так зручніше збирати торт. Збираємо наш торт. Бісквіт завжди залишаю на пергаменті, тому що розрізаю ось так ножицями пергамент, щоб зберегти кращу форму бісквіта. Накриваю підложкою та перевертаю. І обережно знімаю пергаментний папір. Підправляю, де потрібно. Далі витискаю слой крему. Розрівнюю все рівномірно палетою. Стараюся зробити прошарок крему рівномірний по товщині, по всій поверхні бісквіту. Далі за допомогою крему роблю бортик. Всередину викладаю начинку. Загальна вага начинки повинна вийти 170 грамів. На цю порцію, на такий ось невеличкий тортик. І накриваю зверху другим бісквітом. За рахунок того, що бісквіт щільно тримається пергаменту, в мене є можливість, щоб добре, ось дивіться, підкоригувати, підправити, де потрібно. Тобто, якщо він з якогось боку випирає чи не вистачає об'єму, я можу спокійно посунути все за допомогою пергаменту. І обережно знімаю пергамент. Ось так. І далі торт зверху та з боків змащую кремом. Торт я покрила кремом, далі будемо його декорувати. Я хочу декорувати, зробити як ніби ефект землі сам торт, а зверху ось ці слайси моркви, які ми карамелізували. Для цього беру посипку ось таку шоколадну вермішель, чи як її називають, ось така. І щільно покриваю з боків.
І далі за допомогою крему зверху відсаджую ось такі шапочки, щоб імітувати поверхню ґрунту. І тепер увесь наш так званий ґрунт, тобто основу торт, посипаю какао. Ось бачите, ніби грудочки землі зверху виходить, з якої і росте наша морква. А далі додаю слайси моркви, які ми завчасно приготували, карамелізовану моркву. Ось такими спіральками. По-моєму, такий декор дуже-дуже символічний. Що саме цікаво, що в цьому декорі не відчувається взагалі смак моркви. От тільки тоненькі апельсинові нотки. І ось такий торт в мене виходить. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ось торт в розрізі. Він неймовірно смачний та дуже-дуже ароматний, м'який та ніжний. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей!